Аби гроші, гріха не буде. Українська народна казка. Жив собі піп. Та такий то вже ласий на гроші був, що й не сказати. Ось одного разу в пана здохла собака. А той пан багатий був і любив собаку, як самого себе. Подумав пан, поміркував і вирішив. Похороню я свого любого пса з попом, та ще й коло церкви на цвинтарі. Узяв торбу грошей і до попа. Так і так, мовляв, хочу, щоб ви собаку похоронили коло церкви з молитвами, як християнина. Піп розгнівався, затупав ногами. Бог за це все покарає. Тоді пан усміхнувся ласкаво і показав попові торбу грошей. Піп аж слину пустив, угледівши гроші. І не подобає коло церкви собаку хоронити, промимрив піп, жадібно поглядаючи на гроші. Та що зробиш, грошей жаль. Зізвав піп півчу і похоронили собаку коло церкви, як пророка якого. Минув місяць, а може й більше, як до попа дійшла чутка із синода, має приїхати сам владика оглядати його церкву. Злякався піп, а що як дізнається владика, що він собаку коло церкви похоронив, біда буде. Та й люди подейкують, що він святе місце осквернив. Піп думає, гадає, а далі й пригадав. Недалеко від церкви живе собі такий Іван Нещасний. Метикуватий він на голову, от і пішов піп до нього за порадою. Увійшов у хату, поздоровкався, а Іван Нещасний тоді цапа годував. Розказав він йому свою біду горе. Іван усміхнувся, а далі й каже: Дайте торбу грошей, я поїду до владики, і все у порядку буде. Попа аж скривило від тих слів. Та що поробиш? Владика страху нагнав, заплакав піп кілька раз і віддав Іванові торбу грошей. Іван Нещасний налегав цапа за роги і пішов з ним у Київ. Відшукавши владику, Іван Нещасний прямо з цапом зайшов до Преосвященного. Що ти хотів, раб Божий?
Гнівно запитав владика Івана, вгледівши, що з ним і цап стояв. Прийшов, владико, почав несміливо Іван, щоб ось оцю тварину в попи посвятили. Владика аж спалахнув увесь, затупав ногами, заскрипів зубами. Геть звідси! Крикнув не своїм голосом. Тоді Іван витяг з-за пазухи торбу грошей і показав владиці. Дивіться, мовляв. Владика, вгледівши, скільки грошей, аж голову в плечі втягнув. Аби гроші, гріха не буде. Подумав, а далі й каже. І не подобає цапа в попи висвячувати, та що ж зробиш, грошей треба. Забрав владика гроші Івана і висвятив цапа в попи, ще й документ дав. Привів Іван цапа попа додому, надів йому хреста на шию і жде парафії. Через деякий час у село, про яке йде мова, приїхав той самий владика, що цапа в попи посвятив. Приїхав і того ж дня довідався, що піп коло церкви собаку похоронив. Розсердився, аж побілів увесь. Зиває він тоді із усіх сусідніх сіл попів, щоб суд вчинити над цим попом. З'їхались попи, владика й рота розкрив, щоб винести страшний вирок над попом-безбожником, коли почув, як поблизу десь цап замекав, глянув і ледве не впав. А то Іван нещасний, почувши, що владика скликає всіх попів, і свого цапа попа налигав за роги, документ у руки і до церкви. І коли вже Іван недалеко від церкви, владика і вгледів його. Собаку Бог теж створив, заспішив владика глухим голосом. А тому гріха ніякого не буде, як її коло церкви похоронено. Після цих слів розпустив попів, сів на фаетон і був такий.